Це така важка ноша зараз зробити висновок, зробити голосування з цього приводу буде декілька етапів. Да? Перший етап – це буде ваша робота. Да? Ми будемо оцінювати, як ви працювали над своїм проєктом. І це дуже важливий проєкт для кожного з вас. Другий етап – це у нас таємне голосування, про яке я вам розкажу трошки пізніше. Да? А третій етап у нас є суддівське голосування, тобто кожен з викладачів, я, Євгеній, Бела Васильівна, Анастасія Юрівна, Дар'я Сергіївна, Валерія Сергіївна, Анна Олександрівна.
Анна Олександрівна.
Ми поставимо свої бали. Да? І ще у нас буде один таємний суддя, котрий також дасть свої бали.
Монатік?
Махнатик, да. Тому зараз у вас є ще декілька хвилин, щоб підготуватися до ваших презентацій. Але не забувайте, треба аплодувати всім, хто буде презентувати, незалежно ваша чи не ваша команда. Добре? Ще 2 хвилинки і будемо починати. Я прошу зараз сюди Анастасію Юрівну. Дар'ю Сергіївну. І Валерію Сергіївну я не бачу. Щоб все було чесно, кидаємо жребій.
Цуєфа, цуєфа.
Последня.
Ти перша.
Ні.
А, хто виграв, той?
Ну, хто виграв, той рішає, перший чи последній.
А. Перша.
Зараз перші пойдуть команда «Живчики». Прошу вас на сцену.
І так, сьогодні ми презентуємо від живчиків ось такий чудовий корабль. Зараз буде маленька предісторія. І так, Джек і Роуз захотіли привезти в наш табір дуже смачний живчик. Тому вони збудували ось цей просто офігенський корабль і туди завели двох ось таких красивих курочок, які роблять дуже смачний живчик зі смаком груші. Вони дуже довго і нудно пливли. І, до речі, цей корабль зроблений не в СССР, тому він не затоне. А тим більше він не затоне, тому що це зробили живчики! Ну і потім, знаєте, що сталося? Приїхали вони до нас в табір. Приходить Роман Віталійович і Женя і говорять, це запрещенка, забираємо, пить не можна. І тому у нас залишився тільки корабль, курочки, Роуз та Джек.
Ну, подякуємо ще раз команді «Живчики» і Софії за презентацію. Ну, а наразі у нас наступна презентація – це Нова пошта, так? Давайте поаплодуємо Новій пошті.
Робітники нової пошти. Та коли ми несли посилку до отримувача, проїжджали поміж моря та океану. Та тут раптом із-за гори вилітає страшний та великий орел і вихвачує нашу посилку. Той орел полетів ось весь світ. Так як нова пошта завжди якісно обслуговує своїх клієнтів, ми одразу відправилися на пошуки посилки. Ми шукали посилку днями і ночами до тих пір, поки не дісталися на підводній лодці в глиб океану. На дні океану ми знайшли ту саму коробку, тільки у вигляді акваріуму. Коли ми заглянули у ту коробку, ми побачили там домівку для рибок, яка була в посилці. В ній оселився Губка Боб разом зі своїм домашнім равликом Гері. Історія закінчилася тим, що ми доставили посилку клієнту.
Ань, блін, ти розумієш, де наша посилка? 3 дні її замовили, все ще її немає. Блін, не знаю, я думаю, треба позвонити. Алло, нова пошта, де наша посилка? Що це таке?
Связь погана, связь погана, скоро достану. Пока.
Вау!
Тук-тук-тук-тук-тук.
Вау, дякую за нашу посилку!
Добрий день!
На! На! А Губка Боб і Гері поселилися в нас у відділенні.
Нова пошта!
Пошта! Робимо швидко та якісно!
Друзі, мені Дуолінго надіслав повідомлення, що сьогодні ми йдемо на шашлики. Ой, мені теж, уявляєш?
І мені теж.
О, пішли. Давайте, пішли. Які шашлики, які вони гарні. Привіт!
Привіт!
Привіт! А де Дуолінго? А його сьогодні не буде.
А, он же, он.
О, Боже. Давайте смакувати разом.
Так, давайте. Да, ну, мені тоді коктейль.
Смачно, а пробувати будете, так?
Да.
Слухайте, ну давайте ще раз до Аліна поаплодуємо. Ну, наразі наші презентації закінчились. Я вам дуже вдячний. Насамперед за вашу роботу. Ви протягом трьох днів працювали. І я бачив цю роботу, ми всі бачили вашу роботу. Це було, я здивований, приємно, ви так натхненно до цього підійшли. Тому наразі ви можете йти відпочивати, а краще купатися, перевдягатися. І на другому підвечірочку ми оголосимо результати. Добре, ми зараз... Так, зразу після оголошення результатів буде нагородження. Любі мої, ви готові почути результати? Я можу вам сказати, що це було дуже важке рішення, і воно приймалося не однією людиною. Це рішення приймалося декількома сторонами. По-перше, це голосування ваших батьків. По-друге, це голосування журі, яке було поділено на декілька частин. І так, перше місце в цій нелегкій боротьбі отримує. А зараз давайте покличемо наших тренерів та суддів. Будь ласка. Пропусти. Анна Олександрівна, Олена, будь ласка, до нас. Дівчатка, відійдіть, будь ласка, назад, дайте нам повітря. Давайте ще раз поаплодуємо нашим. І так, наразі ми зараз вже всі зібрались. Я готовий оголосити перше місце. І перше місце отримує... Ні. Чи готові ви Ви впевнені? Ну, раз ви готові, то я буду оголошувати. А перше місце в цій нелегкій боротьбі отримала команда, яка вже показала свій командний дух. А ця команда має дуже цікаву історію, і про неї я вам зараз розкажу. Хочу вам розказати цю історію величної цієї команди, яка багато років вже робить все можливе і неможливе для того, щоб <clears throat> Що, кораблі плавали? Добре, ви хочете вже зрозуміти, да? Добре, давайте зробимо отак. Барабанний дрот, барабанний дрот. Давайте, давайте. Добре, добре. Я просто дуже нервую, це дуже важкий момент. І так. І так, і так, і так. Все. Ви готові? Вся команда має назву з двох слів. А Дуолінго теж має два слова. А це одне. Вибачте, вибачте. Тому давайте привітаємо команду «Нова пошта» з перемогою. Любі мої, слухаємо уважно. Команда «Нова пошта» отримує головний приз. Це торт. Стоп! Стоп. Стоп, послухайте, не треба нічим мінятися. Так сталося, що друге і третє місце у нас однакова кількість балів. Нова пошта отримує торт. Якщо ви бажаєте, ви можете цей торт ви можете з'їсти командою або за бажанням поділитися з усіма. А піца достається абсолютно кожному. Тому зараз, не поспішаючи, кожен бере по одному шматочку.